З'їбав, чуєш, блядь? В детській коляскі він буде спати. Охреневший такий котяра. Є в мене три кота. Є Ліза, яка в машині, на машині прокаталась під задньою балкою. Котеняточко малесеньке, таке в ручку вміщалося колись. Я його забрав додому. Вона привела котеняток, два штуки в нас осталось. Це Ромашка і цей пустунчик. Оцей пустунчик, воно таке нагле, противне, ти його хочеш погладити, а воно тікає, або тебе лапою ще тако, поняли, він побіг. Або лапою тебе ще б'є. А Ромашка, кісічка гарнесенька така, ти приходиш, вона лащиться, ти її гладиш, така мур-мур-мур-мур-мур-мур. А це таке нагле падло. І в детську коляску заляз- залазить. Ну не може кіт спати в детській колясці, якщо коти бігають на вулицю. Ну не можна, тому що це ж, ну, мікроби, всі діла, правда? Тепер уже все, тепер треба коляску стирати. Ну, таке, ну нічого. Кому треба георешітка, всі контакти в шапці профілю, народ. Є Україна, сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок, є у нас Польща. Польща, відповідно, звісно, буде дорожче, але вона у нас витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Дивіться, як її можна засипати. Можна засипати галькою, можна засипати щебнем, червоним, можна сірим, но сірий, дивіться, він велика фракція, не підходить. Треба іменно таку маленьку фракцію брати двадцять, десять, двадцять, а то фракція двадцять сорок, вона сюди не підходить. Дивіться, красота виходить, красота, засипеться все тут. Все засипеться, буде вообще ідеально, стіна теж зробимо. Або термопанелями з справжнього клінкера, або гібким клінкером зробимо, не знаю, ще поки, ще поки в процесі, поки думаємо. Для заказу всі контакти в шапці профілю.